Загублений у забутті, частина п'ять. Нові виклики. Дні минали, перетворюючись на одноманітну, але напружену рутину. Максим присвячував світлий час доби вивченню лісу та експериментам зі символами. Він ретельно перемальовував знаки щоденника на кору дерев, намагаючись створити захисний периметр навколо хатини. Його надія на втечу зростала з кожним успішним випробуванням. Монстри дійсно обходили мічені дерева, наче невидима стіна відштовхувала їх. Це дарувало дивне відчуття контролю в абсурдно безконтрольній ситуації. Щовечора, коли сонце ховалося за обрієм, Максим повертався до хатини, зачинявся і готувався до чергової ночі. З настанням темряви ліс оживав. Він чув шарудіння, що ковзали по землі, незрозуміле сопіння, а інколи й тихі, хрипкі голоси, що намагалися імітувати людську мову, кличучи його на ім'я. Найчастіше він бачив того ведмедя, що кружляв навколо хатини, його бліді очі світилися в темряві, а рухи лапами ставали все більш хаотичними та лякаючими. Максим спостерігав за ним через щілину у вікні, міцно стискаючи сокиру, яка стала його вірною спутницею. Запаси води в пляшці поступово закінчувалися, і Максима це непокоїло. Хоча консерви час від часу з'являлися, вода чомусь не поповнювалася. Це означало, що йому доведеться знову шукати її, але тепер він мав план. Використовуючи щоденник як карту, він ретельно вивчав записи про ліс. Чоловік описував місця, куди він зміг дійти, і ті, куди не наважувався. Максим зосередився на інформації про струмок. Він розумів, що автор щоденника, очевидно, ходив до нього, але ніколи не згадував про небезпеки саме біля джерела води. Це давало йому невелику надію. Розробивши маршрут, Максим вирішив, що спробує дістатися до струмка наступного ранку. Він візьме з собою ніж, сокиру та, звичайно, щоденник, а головне – крейду, яку він знайшов під час прибирання хатини. Її використовувати буде набагато простіше, ніж ніж, щоб швидко наносити символи. Наступного ранку, коли зійшло сонце, Максим обережно відчинив двері. Ліс був надзвичайно тихим, навіть птахів не було чутно. Лише легкий ранковий туман висів між деревами, створюючи сюрреалістичну картину. Напнувши капюшон своєї куртки, Максим ступив на поріг. Кожен крок був обережним. Він йшов повільно, крейдою відзначаючи дерева, створюючи за собою своєрідний безпечний коридор. Це була виснажлива робота, адже доводилося постійно зупинятися, малювати символи, озиратися, прислуховуватися. Ліс здавався порожнім, але Максим відчував, як тисячі невидимих очей стежать за ним.
Він йшов, як йому здавалося, досить велику відстань, коли раптом почув звук води. Це був струмок. Радість, що на мить охопила його, швидко змінилася настороженістю. Він обережно, крок за кроком, пробирався крізь чагарник, тримаючи сокиру на поготові. Ось і він, невеликий чистий струмок, що дзюрчав між камінням. Максим опустився на коліна, наповнюючи бляшанку і пляшку водою. Він пив жадібно, відчуваючи, як життєдіяльна волога наповнює його тіло. Це було справжнє спасіння. Максим почав підводитися, коли раптом знову почув той самий важкий, глухий звук. Він обернувся, і його погляд зустрівся з оленем. Але це був незвичайний олень. Його роги були перекручені, немов виросли з мертвої, гниючої деревини. Очі світилися тьмяним, червонуватим світлом, а з його пащі, що була викривлена в моторошну посмішку, витікала якась чорна рідина. Тіло оленя було худим, обтягнутим шкірою, крізь яку просвічувалися кістки, наче він був лише живою оболонкою. Істота повільно наближалася, її хода була дивною, незграбною, ніби вона не до кінця контролювала власне тіло. А потім з її горла вирвався звук, який змусив Максима заціпеніти. Це було не ревіння звіра, а протяжний жахливий скрип, що нагадував скрегіт металу по склу, змушуючи зуби нити від болю. Максим зрозумів, що його безпечний коридор не був безпечний скрізь. Ця істота, на відміну від ведмедя, була іншою, і вона була дуже близько. Цього разу не було часу роздумувати, інстинкт самозбереження спрацював миттєво. Максим різко виставив сокиру перед собою, а олень кинувся на нього, і Максим відчув жахливий поштовх, коли роги вдарили об древко сокири. Удар був настільки сильний, що ледве втримав зброю. Істота була набагато міцнішою, ніж здавалося. Він відсахнувся, намагаючись уникнути наступної атаки. Олень був надзвичайно швидким і незграбним водночас, рухаючись рвучко, наче маріонетка. Максим відчув, як його власна голова починає крутитися від повної дезорієнтації, спричиненої панікою та нелюдськими звуками. Крейда, символи. Думка блискавично промайнула в голові. Він кинув бляшанку з-під води в бік істоти, щоб відволікти її на мить. Бляшанка з гуркотом впала на каміння, олень на мить смикнувся в той бік, а Максим відскочив убік, шукаючи поглядом камінь або рівну ділянку землі. Навколо струмка було багато плоских каменів.
Він схопив один і тремтячими пальцями, діставши крейду, почав швидко малювати символи, ті самі, що були на порозі хатини. Він не знав, чи подіють вони на окремому камені, але це був його єдиний шанс. Олень же знову повернувся до нього, його бліді очі горіли від голоду. Максим, не роздумуючи, кинув камінь прямо під ноги істоти. Те, що сталося далі, було неймовірним. Коли камінь торкнувся землі перед оленем, повітря навколо нього затремтіло. Істота заскиглила тим самим жахливим скрипучим звуком і відскочила назад, немов обпечена. Її тіло смикалось в конвульсіях, а очі божевільно бігали зі сторони в сторону. Вона намагалася зробити крок вперед, але невидима сила відштовхувала її. Це було підтвердженням. Символи спрацювали, і вони працюють не лише на хатині та корі дерев. Максим не став чекати. Використовуючи цю перевагу, він почав швидко малювати символи крейдою на стовбурах дерев, створюючи коло навколо себе та струмка. Він працював швидко, як ніколи в житті. Його рухи були чіткими, незважаючи на тремтіння в руках. Олень кружляв навколо, видаючи пронизливі звуки, але не наважувався наблизитися до міченої зони. Коли останній символ був начерчений, Максим відступив усередину захищеного кола. Він відчував, як напруга спадає з його плечей, але небезпека все ще була поруч. Олень з ревом відступив в ліс, але Максим відчував його присутність. Він набрав стільки води, скільки міг, і навіть намочив свою сорочку, щоб мати хоч якийсь запас вологи. Це була перемога, маленька, але дуже важлива. Він вижив у прямому зіткненні з монстром. Повернення до хатини було таким же напруженим, як і шлях до струмка. Максим знову ретельно маркував свій шлях крейдою, заповнюючи всі прогалини і озираючись на кожен звук. Він знав, що ліс не пробачить йому помилки. Коли він нарешті дістався до хатини і зачинив за собою двері, його ноги підкосилися. Він сів на підлогу, притулившись до стіни. Вода, яку він приніс, здавалася найсолодшою річчю у світі. Це було перше справжнє зіткнення, і Максим його пережив. Він розумів, що для виживання в цьому проклятому лісі йому доведеться стати кимось іншим. Звичайна людина тут не виживе. Він знав, що битва за його життя тільки починається. Але тепер він був готовий до неї.